У нас ще будуть свідоцтва сьогодні. Але я хочу поділитись пророчим сном, який Бог мені дав про ситуацію, що відбувається в Ізраїлі, і те, що відбувається з Ізраїлем. Причина, чому Бог мені дав, тому що мене запитували, коли це тільки почалось, чи є в тебе слово на цю ситуацію розуміння? Я казав відверто, мене немає, я не розумію. Бо багато людей, більшість, знаєте, це в нас християн звична практика. Як тільки щось стається таке, що виходить за рамки нашого звичайного а, такого, ну, спокійного життя, ми зразу біжимо в есхатологію, і ми вже починаємо пророкувати про кінець світу, про прихід Антихриста і так далі. Тобто це така, ну, обочина, яку, на жаль, християнство на протязі багатьох століть, воно завжди впадало. Як тільки якісь війни, як тільки якісь глобальні катаклізми, одразу ж пророкують, піднімаються пророки апокаліпсису і починають говорити про те, що все, завтра прийде Христос, а ще до вечора ще Антихрист прийде, явиться. І тому ця ситуація з Ізраїлем підштовхнула так само багатьох людей, і всі кажуть, а чи не той час, про який написано в Біблії, коли здійсниться битва при Армагеддоні? Я говорю, ні, це ще не той час. Бо багато людей вже пророкують і очікують битву при Армагеддоні і кажуть, дивіться, проти Ізраїля там піднімають коаліцію. Ви знаєте, мене не було слова, але мене одна жіночка, одна сестра дуже хороша, вона в Ізраїлі, в неї дочка в Ізраїлі живе, а в дочки сім'я в Ізраїлі, вони ходять в церкву, відвідують хорошу. І вона поїхала до дочки в Ізраїль і не встигла приїхати, і тут таке почалось. І вона мені пише в месенджер, що мені робити, тікати, не тікати, бо білети зворотні лише аж перед Новим роком заброньовані в Україну через Польщу. Тому я не знаю, що мені робити, здавати білети, тікати зараз. І знаєте, я не мав слова, я просто сказав їй, не спішіть, не, не падайте в паніку. Христос прямо казав, потрібно завжди молитися і не падати у відчай. Амінь.
Амінь.
От. І вона декілька днів підряд вона мені пише, пише, пише про цю ситуацію і так далі. І Дух Святий дав мені сон вночі про цю ситуацію. І, як завжди, Бог говорить через образи, в символічних образах. Дуже чіткі два Бог дав образи, дуже зрозумілі. І так, про що був сон? Я бачив дві такі цікаві тварини, величезні, одна дуже подібна до слона. Величезний слон, який задрімав. Тобто він перебував в такому спокої. Він дрімав. Друга тварина, яка була поруч з ним, вона завжди поруч ходила біля нього. І ця тварина була щось похожа чи на буйвола, чи на носорога. Я не міг навіть розібратися, знаєте чому, по якій причині? Вона настільки на ній була довга шерсть, така аж звисала до землі, косматий звір. Тобто, коли я побачив цей образ цього звіра, в мене перше слово, яке прийшло, косматий звір.
І цей косматий звір, він поруч завжди ходив біля цього слона, який задрімав на певний період часу. Він підійшов, підкрався так ближче, нагнувся і взяв так його з-під низу, і рогами його боданув, і цей упав слон на бік, перекинувся, перекинув його на бік. Але потім цей слон здійнявся знов на ноги, і в одну мить він просто трансформується. Уже це не слон, а така військова вантажівка, потужна військова машина, яка танки перевозить, знаєте, на траках, або ракети перевозить, чи військове обладнання перевозить. Величезна така потужна військова машина. І ця військова машина просто вона своєю вагою вах на цього косматого звіра просто наїхала і вдавила його в землю. Я, і Бог, я проснувся. І Бог каже, це Ізраїль і це Хамас. Що таке косматий? Мені зразу перше прийшло косматий, це Ісав. Тому що написано, Ісав – це брат Якова, який вийшов весь косматий. І він був косматий. Пам'ятаєте ту історію з Ревекою, яка змушена була ще козячу шкіру прикладати на руки Якова для того, щоб обманути е, батька, щоб благословіння забрати. І Бог прямо сказав, це Ісав напав, поки задрімав Яків, то Ісав напав. Тому що все зійшлося. Коли вони напали? Напали на, на, на... коли був шабат, в суботу. Коли був Ізраїль в спокої знаходився. А так і підло з-під низу. Отак, знаєте, вони кажуть, повиходили, повилазили, в них були цілі підземні лабіринти, підземні ходи. І вони через ці підземні ходи, тунелі прориті, вони повискакували з усіх усюд і атакували Ізраїль. І я подивився по Біблії, що саме цікаво. Ісав, він же Едом, або Єдом по-російськи, правда? І, або, і країна була на той час, яка була на південь від Ізраїля, на південь, це південь Палестини. Ідумея. За часів Ісуса Христа це була так звана країна або область, яка називалася Ідумея, де жили потомки Ісава. І що саме цікаво, Ізраїль Хамас атакував з півдня. Саме якраз з цієї території він атакував Ізраїль. І Бог прямо сказав, Ісав повстав на Якова. Але Бог сказав, Яків, він непереможний. Амен.
Амінь.
Він перетворився із сплячого слона на потужну військову машину, яка просто роздавить. І тому не бійтеся, бо багато псевдоекспертів, хай, хейтерів піднімаються, і, які, ну, і людей, які роблять на цьому хайп, просто кричать, що все, ядерна війна, апокаліпсис, третя світова не буде. Все дуже швидко закінчиться. Ізраїль просто роздавить той Хамас. І все. Тому заспокойтеся. Амінь. Знову апокаліпсис відміняється.
Амінь.
Слава Господу! Ось такий пророчий сон. Таке пророче видіння. Слава нашому Господу. Добре. Зараз.